Умань, добра, ласкава Умань, хмари в небі, мов сива шаль.
Отож, добрий день, ми з Умані, і я запрошую вас на екскурсію по старій Умані. Отож, мерщій за мною, адже в нас всього є лише 3 хвилини.
Умань – місто старовинне і водночас зовсім молоде. Його архітектура пережила епохи і навіть держави. Частина міста, яку називають Стара Умань, має свій особливий колорит, в якому переплелися різні стилі та особливості місцевого ландшафту. Стара Умань – це сьогодні вулиця Небесної Сотні, колишня Миколаївська, Садова, що веде до Софіївки, Незалежності, колишня Дворцова, Європейська, колишня Київська. Саме на цих вулицях ще 100 років тому були розташовані всі адміністративні установи, навчальні заклади, будинки місцевої знаті. На місці сучасної центральної площі Умані у 19 столітті стояли дерев'яні торговельні ряди. У 20-х роках минулого століття їх було демонтовано. А натомість, як гриб, виріс і простояв до 2014 року пам'ятник Леніну. 3 роки тому у центрі міста з'явилася нова площа Соборності із зоною відпочинку та пішохідними фонтанами. Окрасою центральної, історичної частини Умані є костел, збудований за проектом Томаша Етлінгера 200 років тому. Пам'ятка має характерні особливості архітектури пізнього класицизму. Вхід прикрашають чотири колони. Глибинно відкривається і внутрішній простір будівлі. Від центру міста через Осташівський став до залізничного вокзалу веде вулиця Незалежності, яка раніше, більш як 100 років тому, мала назву Дворцова. На вулиці Незалежності в око кидається загадкова споруда, чого тільки у ній не було. У 19 столітті концертний зал, відбувалися бали, театральні вистави для місцевої знаті. Минає 30 років, і зала перетворюється на манеж для тренування коней. А з часом будівля перетворюється на військовий собор. У 20 столітті – кінотеатр. Як кажуть, усе змішалося: і коні, й люди. Одна з найстаріших вулиць Умані – Небесної Сотні, колишня Миколаївська. 100 років тому на цій вулиці знаходився готель «Регіна». У мірилу сторічної давнини готель був фешенебельний, адже мав електричне освітлення, такі зручності, як ванна, душ, телефон, ресторан та ще й гараж для автівок.
Місто розвивається і розбудовується, незважаючи на події, свідками яких усі ми сьогодні стали. Поєднуючи величне минуле і неосяжне майбутнє, з'являються нові локації, відбувається ремонт архітектурних будівель. Наше ж завдання – зберегти Умань для нащадків, аби вони могли власноруч доторкнутися до живої історії, яка дісталася нам від наших дідів, прадідів.